Євген Степанович Товстуха – видатний лікар та фітотерапевт. Людина, чий науковий та практичний досвід в галузі траволікування відомий далеко за межами України. Розроблена Євгеном Товстухою технологія вирощування лікарських рослин та виготовлення з них лікувальних засобів є величезним надбанням світової фітотерапії. В нашій програмі Євген Степанович поділиться накопиченими за півстоліття лікувальної практики знаннями і дасть відповіді на ваші запитання. Якими рослинами можна покращити стан крові при залізодефіциті?
При залізодефіциті ми рекомендуємо і ефективно застосовуємо такі лікарські рослини: медунка лікарська, перстач сріблястий, ехінацея пурпурова, талабан польовий, парило звичайне, спориш, листки подорожника великого, корені цикорія, а також наші нони номер сім, номер вісім. Вживання чи застосування цих лікарських рослин дає можливість поліпшити стан при залізодефіцитній терапії. Ну і ще треба сказати, що обов'язково залізодефіцитна терапія буває при анацидних, гіпоацидних і атрофічних гастритах, коли, так би мовити, відсутній так званий фактор Кастля чи Кесля, коли не вистачає шлункового соку, власне, він не виділяється, і тоді застосовуються лікарські рослини, щоб підвищити секрецію шлункового соку. А підвищити секрецію шлункового соку можна і медункою, і споришем, і парилом, і талабаном, і листками подорожника великого, і, і обов'язково, ну, в офіційній медицині призначають ще е, вітамін бе дванадцять, ціанокобаламін. А у повсякденному житті е, вживають е, варену печінку. Найкраще вживати, значить, е, пташину і ялову печінку два-три рази на тиждень для подолання цього надзвичайно тяжкого і серйозного залізодефіциту в людському організмі.
В рецептах ваших оздоровних наборів є така маловживана рослина, як парило звичайне. Які її властивості є лікувальними у фітотерапії?
Парило, звичайно, не рідкісна рослина в Україні. Вона росте майже по, по всій Україні. Ну, не росте вона у високогір'ї, в Криму, а то всюди росте. Наш народ користується нею, користується як для лікування печінки, підшлункової залози, імунного статусу і особливо для лікування нетримання сечі у дітей першого віку і, і тоді, коли вони ростуть. Ця рослина також використовується для стимуляції імунного процесу. Ось я її покажу. Ось світлина, а це ботанічний її малюнок. Нами впродовж багатьох десятиліть перевірено лікувальні властивості цієї рослини. Це багаторічна трав'яниста рослина з високим стеблом, яке іноді сягає одного і одного з половиною метра. Використовують стебла, які заготовляють під час цвітіння. Їх зрізають на висоті дев'ять-п'ятнадцять сантиметрів від землі. У рослині знайдено дубильні речовини, мікроелементи заліза, сірки, кремнієву кислоту, а також яблучну, аскорбінову, цитринову, пальмітинову та стеаринову кислоти. А наявність, як я вже прочитав вам, кремнієвої кислоти говорить про те, розчинної кремнієвої кислоти говорить про те, що дану рослину можна, не можна, а й необхідно використовувати для стимуляції імунних процесів. Застосування. Препарати парила звичайного знайшли широке застосування у народній медицині насамперед як сечогінний засіб, а також при лікуванні хвороб печінки, жовчного міхура, сечокам'яної недуги, як я вже згадував, енурезу, цебто нічного нетримання сечі як у дітей, так і в дорослих.
От коротенько можна сказати про застосування і властивості цієї надто важливої рослини. І треба сказати, дуже часто рослини пропонують лікарі, яких мало, і вони рідкісні, їх треба зберігати і сіяти, садити. А якраз парило звичайне, воно багаторічна лікарська рослина, і загальні запаси сировини в Україні дуже значні.
Моя мама перенесла декілька рожистих запалень шкіри на нозі після травми. Всі вони лікувались дуже довго. Порадьте якесь дієве траволікування.
Рожисте чи українською мовою бешихове захворювання, це дуже часто воно викликається патогенним стафілококом, стрептококом, бактерією синьо-зеленого гною і, і іншою патогенною мікрофлорою. Дуже часто е, лікувати його тяжко, проблематично і надзвичайно довго, тому що м, треба вживати і ліки всередину, і ліки безпосередньо на ту ділянку, яка вражена. Ми застосовуємо для лікування бешихових захворювань це чорну тополю, це перстач сріблястий, це родовик лікарський, це листи, листки берези, це ехінацею пурпуровий, це цикорій дикий або, або культивований, це, врешті-решт, пропобесан. Причому пропобесан – це препарат, в який можна варіативність використовувати. Скажімо, ми бачимо, що ось тут треба вплинути на синьо-зелену бактерію. То тут треба додати більше або прополісу, в іншому разі додати більше родовика лікарського, в іншому разі додати більше у ту, власне кажучи, рецептуру цикорія або інших лікарських рослин. Треба сказати, що не треба забувати і взагалі про лікування просто, значить, примочками. Скажімо, берете квітки нагідок лікарських, скажімо, берете, ну, скільки там, в залежності від п'ятдесят чи сто грамів, ошпарюєте їх, потім дочекаєтесь, поки, значить, буде десь двадцять-вісімнадцять градусів, і ці, ці, цієї ошпареної суміші і прикладаєте до е, враженої ділянки бешихою. Та, так само можна використовувати і, і листки подорожника великого, і траву споришу звичайного, і корені з кореневищами оману високого, але оману тут уже не, не ошпарювати, а треба закип'ятити його десь десять-двадцять хвилин, чекати, поки охолоне, брати марлю в три-чотири шари, змочувати і прикладати до враженої ділянки на тридцять, сорок чи п'ятдесят хвилин, чи годину. Як під кінець треба сказати, що лікувати треба варіативно, тобто застосовувати і, і комплекс лікарських рослин, і тоді буде успіх, щоб не повторювалося, значить, не, не було рецидиву цієї хронічної дуже часто недуги.
При подагрі які ваші рекомендації харчування та лікування фітотерапією?
При подагрі обов'язково необхідно суворо дотримуватись дієти, рекомендованої лікарем. Ну, у харчуванні м, треба усунути, як називають лікарі, тверді жири. Що це за тверді жири? Це особливо свинячі, баранячі жири, і навіть масло, вершкове масло. А всі жири ці замінити оліями. У оліях є поліненасичені жирні кислоти, лінолева, ліноленова, арахідонова, які сприяють тому, щоб поліпшити обмінні процеси. Ну, безперечно, забороняються відвари, потім холодці, бобові страви. Треба казати, що рекомендовано для лікування таке: це капуста, буряк, кисломолочні продукти, обов'язково сир, по-російськи творог що, щоденно. Ну, а із лікарських рослин треба тут назвати. Настойки чорної тополі вживаються в переважній більшості і всередину по тридцять-сорок крапель, і як місцево для втирання в суглоби, у хребет, там, де відчуваєте ви значні болі. Потім такі рослини, як медунка лікарська, стовпчики з примочками кукурузи звичайної, цмин пісковий, цикорій, люцерна серпоподібна. Лікувати Подагру дуже довго, проблематично і, і необхідно мати наполегливість і поєднувати як е, суворе дотримання дієти, так і лікування найрізноманітнішими засобами фітотерапії. І не, не зловживати ні в якому разі е, офіційними е, лікарськими засобами е, таблетованими, цебто е, найрізноманітніші пілюлі е, і, власне кажучи, пігулки, які застосовуються для знеболення. Вони, скажімо, можуть о, о, знеболити на кілька годин, а принести шкоду на багато і багато. Отже, запам'ятаємо, що лікування подагри складне і проблематичне, і тривале, і йде суголосно як з дотриманням дієти, так і вживанням лікарських рослин. Годиться ще назвати наші нони. Найкраще це номер шість, номер сім і номер дванадцять, які вживають або до їди, або після їди, в залежності від того, як ви застосовуєте ті чи інший комплекс лікарських препаратів рослинного походження.
Як можна допомогти жінкам при маститі?
Ну, допомогти жінкам при маститі можна кількома методами. Це насамперед е, щоденно по кілька разів е, займатися гігієною е, молочних залоз. Е, потім боротися з застоєм виділення молока. Ну і, а безперечно, коли вже починається висока температура внаслідок запалення у, у, у грудних залозах, тоді вже треба боротися дуже інтенсивно, бо це впливає і на виділення молока, і на здоров'я дитини. Бо материнське молоко є основою основ майбутнього здоров'я дитини. Ми використовуємо для лікування маститу, власне кажучи, навіть для запобігання. Це настойку чорної тополі, це настойку берези, це настойку родовика лікарського, це настойку нагідок, персачу сріблястого, це Використання так, норм номер шість, використання настойки синюхи блакитної, спориша і подорожника. Як же ними користуватися? Ну, тоді, коли відбувається ущільнення у залозистій тканині грудної залози, тоді обробляють сосок, обробляють ареолу і, і прикладають до тієї ділянки, де відчувається ущільнення. Причому прикладають на, не на, на, не на двадцять-тридцять хвилин, а на, по годинах. І обов'язково е, ці настоянки приймають всередину по тридцять-сорок крапель два-три рази в день за тридцять хвилин до їди. Треба сказати, що застосування цих лікарських рослин, воно не, не впливає на, на здоров'я дитини, а, на, а навпаки. І тут має значення обов'язково це, коли проводить знеболення чорною тополею і пропобесаном, то є можливість зціджувати молоко, щоб не було застою. І треба ще звернути увагу на застосування пропобесану. Його можна вживати і треба вживати по одній столовій ложці три-чотири рази в день перос, цебто перорально, і прикладати до соска, до ореоли і до цього, і до тієї ущільненої ділянки, яка, власне кажучи, є джерелом маститу.
Свої питання ви можете залишити на сайті товстуха крапка ком.